Добрий день, слава Україні.
Героям слава. Розкажіть, будь ласка, ось про це. Чи відомо вам, коли Кабмін все ж таки продовжить і чи продовжить в принципі ось цю, ну насправді, як виявилося, таку рятівну програму для українського аграрія п'ять сім дев'ять?
Так, це е, дуже велика програма, яка була, була розроблена нашим урядом е, за підтримкою президента. Вона працює з двадцять другого року. Е, ці кошти виділялись для аграріїв. п'ятдесят три відсотки всіх виділених коштів були виділені взагалі для сільхозвиробників. На сьогоднішній день за два поточних місяці цього року було отримано вже аграріями е, порядка дев'ять з половиною мільярдів гривень. Але наразі ці кошти були отримані за заявками, поданими у двадцять другому році. В двадцять третьому році всі заявки, які були подані, ще не розглянуті. На жаль, вони е, лежать на розгляді в банках. сорок два банки були за-, залучені урядом для цієї програми. Е, наразі ми чекаємо відповіді від уряду, як це буде далі працювати, бо ця програма дуже важлива для наших сільхозвиробників і взагалі для держави, бо наразі ми маємо те, що взагалі сільхозвиробники приносять дуже велику частку валюти в нашу державу.
Але ж,
Це стабілізує нашу економіку в ці складні часи.
пане Валерію, так, так, це звісно, і ну, зважаючи на те, наскільки ми бачимо і попередню інформацію про те, що нам потрібно пролонговувати зерновий коридор, працюємо над цим, для того, щоб він працював, потрібно, щоб аграрії ось тут працювали.
Тому чекаємо на рішення нашого уряду, Кабінету.
Але вже маємо ситуацію з тим, що березень, аграрії зазвичай вони е, заздалегідь до всіх таких речей готуються. Я думаю, що вже, можливо, переважно вони таки підготувалися. Але йдеться якраз про те, що зараз банки починають, мене це особисто здивувало, я не зовсім є е, експертом в цій галузі, саме тому ми звертаємося безпосередньо і до вас, так, щоб дізнатися. Те, що ось ці позики могли покривати позики, які були раніше е, взяті для того, аби, можливо, в, е, ну, використати на цю весняну посівну. І ось тепер банки е, хочуть, аби повертали кредити, бо не знають, чи буде продовження від Кабміну. Є з цим так само велика проблема, і як з неї можна вийти?
Так, в цьому є велика проблема, бо е, не тільки банкам е, заборгували наші сільхозвиробники, у них, у них є заборгованість також між собою, між аграрними підприємствами та підприємствами, які надають той же ж Ге Ес Ем, які надають посівний матеріал, е, надають сільгосптехніку для обробки земель наших.
То це дуже велика проблема. І наразі так, банки потребують фінансування від держави також, щоб були виділені кошти і е, було прийнято рішення для того, щоб фінансувати надалі цю програму і фінансувати аграріїв. І якщо це не буде найближчим часом прийнято, то буде зірвана посівна кампанія. Осіння посівна кампанія була не на сто відсотків зроблена і була перенесена на весну. І всі е, понадіялись на те, що ця програма буде працювати і кошти будуть виділятись. Наразі в прошлому році вже на перше червня у нас аграрії отримали близько тридцяти дев'яти мільярдів на весінню посівну роботу. І зараз це дуже складна ситуація. І якщо буде зірвана весняна посівна, це буде найгірший рік у нашої держави.
Так, це ми також розуміємо. І ще, крім того, розуміємо, що ліміти, які були встановлені минулого року, зараз це вже дещо інші гроші зовсім. Бо, ну, ми бачимо, яка інфляція, а ліміт залишився на кожне підприємство той самий – дев'яносто мільйонів. Чи варто переглянути ось цю систему, чи в аграріїв якимось чудом це не відобразиться на вартості тих самих, ну ви розумієте, що я кажу, звісно, відобразиться. Якими ви бачите нові ліміти?
Ну, ліміти треба збільшувати. Наразі хоча б у два рази їх потрібно було збільшити, але на це ж також потрібні кошти. Вони потрібні буде, будуть виділені з бюджету. Де їх взяти, це вже друге питання. Це, цим займається наш уряд, Кабінет міністрів і президент взагалі. Їм велика подяка за те, що взагалі ця програма запрацювала в минулому році.